Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Тільки що ми пиляли з вами дрова, прийшлося це все діло зупинити, так як приїхав до мене один чоловік. Ну, я думаю, що я його засніму і дам відповіді на деякі запитання. Якраз після того, як ми з вами попиляли ті великі колодочки, остановив я пилочку, подзвонив телефончик, подзвонив до мене підписник із Луцька і задав мені питання по ремонтним свиноматкам. Ну, питання по свинки, тобто як годувати, як утримувати. Ну, я кажу, я в принципі не є спеціалістом, але розкажу, як роблю це я. І питав, де ми беремо вітамінну базу і комплектуючі для того, чим ми їх годуємо. Так що, друзі, поки там ми пиляли, поки я розмовляв, приїхала та машинка, колись я вже її знімав, казав, що міняю я її на буса. Перший кадр, то ви були не на автобазарі, то в мене під цим самим, під гаражом, вірніше, то вже не гараж, а будівля моя, то машини, кумова машина, Сергія Сергійовича молодшого дев'ятка і наш бусик. Так що, друзі, відповідь на запитання. О, Микола Юрійович, доброго здоров'я.
Я хочу попасти.
Да? Слава Україні!
Героям слава.
Ти не втомився, ні?
Ні, не втомився.
Бачите, друзі, як я балакаю з директором «Стандарт Агро» на ти. А чому так? Ну, тому що ми вже з ним як то.
Так а що на ти? Нас даже до президента можна.
Да, тому що це не є проблема, а от до Лесі Петрівни хтось там мені писав учора з Кацапів, що ж ти там підкаблучник там її навив, вона тебе, каже, там уже зажала, каже, там капець-капець. О, бачите, ще директор буде мені вигружати. Так що отакі відносини повинні бути у клієнта із, так сказати,
Серег, ти ж не любиш, як я на тебе клієнт називаю.
ні, звісно, я є незалежний експерт.
Ну, то я не люблю, як ти. А я цей незалежний директор. <laughs>
Да, і я тоді кажу, що ви виробники, ми покупці, а покупець завжди правий. Так що, друзі, якщо хочете, щоб така машина приїхала до вас, треба кооперуватися і хоча б замовляти там 400-350 кілограм і побачите, та я знаю, шуткую.
Серег, я тільки.
Але якщо люди замовляють десь поблизу, я думаю, що Микола Юрійович може там Переяслав машинка проїжджає, Борисполь проїжджає, Баришівський район.
Да.
Тобто можна це все діло скооперувати, якщо воно вам потрібне, і вам привезуть. Так що, друзі, не про це. Так що, Микола Юрійович, кстати, ти фоткався у мене із кабанчиком.
Да.
Скільки пройшло времени?
Пройшло время.
Да.
Ну, місяць, напевно.
Ну, так ти хочеш з ним обратно сфоткатися?
Да.
То я думаю, що ми...
Тим самим.
З тим самим, я думаю, якщо ти його вибереш. Так що, друзі, відповідь на запитання, тільки що пиляв дрова.
Да, і додали ж у стартовий 4 Відсотковий премікс же ж ароматизатор там супер ванілька.
А скажіть, будь ласка, по чиїй ініціативі?
По Сергія Шелудька.
Так що, друзі, якщо, чому я кажу, що мені фіолетово, да, що там, хто там, бо тому що ми залежимо один від одного тільки в той період, коли ми працюємо разом.
Попробуй.
Воно, бачите, його нубік уже кусає, нехороший чоловік редиска. Так що не я шуткую. Якщо є якісь спостереження, якщо є в мене якісь зауваження, я дзвоню до цієї людини і з нею спілкуюся. Ну, якось так виходить. Багатьом я з підписників давав номер Миколи Юрійовича. Микола Юрійович потім вже перекидає або на регіонального представника, якщо він є такий, ну або вже там дівчатам, і вони відправляють замовлення. Зроблю ще наголос, знову з'явилися нові підписники. Коли ми робили гранулу і коли ми показували рецептуру бройлерну, несучку, фактично ці всі рецепти є на тих мішках. Ну, у мене вони там може чуть-чуть вліво-вправо, але це теж воно якось більш-менш ми спілкуємося в цьому напрямку. Якщо в мене є якісь спостереження, я десь щось змінив, я кажу Миколі Юрійовичу. Ну, а він вже це все діло вже обговорює своїм технологом, і вони це все діло розробляють. Мішечки, десятка. Дякуючи Шелудьку, медаль знову собі прицеплю. Просто дві медалі, да, теж мені, ось бачите, да, забрав жилетку на день народження.
Дивись, та дві медалі вже. Ти бачив? На день народження подарив.
Ну, забрав, отжав, так вийшло. Не, що...
Ні, на день народження.
Да, на день народження.
Дивися. Ось я тобі дивися, один значок, другий.
Зняв із барського плеча, так сказати, правильно?
Ну, особисто.
Особиста, лічна річ. Так що ти мене збиваєш, Микола Юрійович. Бачиш, ти, але Микола Юрійович. Так що, друзі, хтось там писав, що це не директор. Да нам не важно. Для мене він точно не директор, а для своїх працівників він є директором. Да? Леся Петрівна, добрий день. Для того, щоб до вас приїжджали директора, вам потрібно робити ковбасу.
Що там на магазин?
От коли Микола Юрійович їхав на Київ, він нечаянно попав до нас, а він попадає завжди нечаянно, коли у нас Таранчук, або коли Леся Петрівна робить ковбасу. Зараз трошки збій в програмі. І ну, він попав на це все діло і зараз каже, коли там вже Леся Петрівна буде щось робити, щоб можна було проїхати в Київську область, привезти тобі замовлення і скуштувати шелудьківської ковбаси. Але її зараз немає. Ну, на даний момент він не попав, бо Таранчук був учора. Сьогодні ковбаса тільки домашка робилася. Так що, друзі, якось так. По мішкам десятки. Можливо, хто хоче спробувати, із-за чого я попросив фасовку десятку. Для того, щоб зробити фасовку десятку, ну, то так мені тоді говорив і менеджер, і Микола Юрійович, каже, ви ж розумієте, що це потрібно купити не менше 5 тисяч екземплярів мішків замовити, виготовити кліше, і потім вже будуть мішечки. Тобто оцей дизайн, Млинка я дуже просив, щоб його поставили. І він дзвонив до мене і каже, такий піде. Я кажу, да, мені дуже сподобалося, що мене вислухали і зробили, ну, такий мішечок, як би мені хотілося, але я хотів би, щоб він був білий, як раніше, з млинком і з поросятком. Ну, якось так. Так що мішки десятки є, є пік 2,5, є 4% старт, є несучка, там, вірні, для птиці універсал і бройлер універсал. Тобто 2,5% це 10 кг на 400 кг фактично достатньо для того, щоб вигодувати поросятко. Що таке премікс? Що таке ВМД? Це вітамінно-мінеральна добавка, в якій є незамінні амінокислоти і ферменти, які допомагають розщепитися білкам, тобто він є допоміжним. Якщо ви насипете зерно чисто премікса, ви підтримуєте вітамінну базу, ну але нема там чого розщепляти. І на кожному мішечку є рекомендована рецептура. Ну, у мене все там шиворот на виворот, ну але приблизно те саме, тому що, ну, я далеко не від'їжджаю, буває, попадає в мене там овес, деякі інші речі, десь щось більше-менше, і ми в цьому ділі це все діло, ну, трошки. Буває, дзвоню до Миколи Юрійовича, кажу, побалакайте, будь ласка, із технологом, скільки можна чого додати. Ну, допомагають. Так що Микола Юрійович зараз буде розгружати, тому що мені ж більше 5 кг не можна, а 5-кілограмові мішки ще не зробили. Ну, я шуткую, звісно, зараз розгрузимося. Може, ви хочете щось передати тим хлопцям і дівчатам, які прийшли від каналу Сергій Шелудько.
Да, ми вам всім дякуємо. Ми стараємося для вас робити дійсно якісну продукцію. І намагаємося вас якісно обслужити. Якби, якщо якісь будуть зауваження, пишіть, звертайтеся. Але наші <clears throat> менеджери компанії «Стандарт Агро», от, це відповідальні дорослі люди, от, які люблять Україну, які люблять своїх клієнтів.
Пишіть на канал Шелудько.
От, і
Але скрізь присутній людський фактор. Без цього не буває.
він присутній, всі ми люди різні, ми можемо помилятися, і ви, підписники, <laughs> можете в своїй якби якійсь роботі, і ми можемо, ну ми намагаємося бути, скажімо так, не можемо, да, не можуть ідеальні бути через те, якби, ну, якщо
Да. Так, не можуть бути усі просто ідеальними. І я передам твої менеджерші привіт Галині Івановні, да?
які Галіри?
Правильно? Як її?
Любов Івановна, да.
Любов Івановна, да, бач, я вже навіть забув.
Любов Івановна, привіт.
Любов Івановні привіт, вона мене дуже сильно любить із першого дня Ютубу. Ну, як цибулю після чаю. Ну, це шутка, але так було раніше.
Вона хорошо.
Хороша жінка, да?
Вона хороша, відповідальна Любов Івановна, хто з нею працює, той знає, що вона, скажімо, побезпокоїться про клієнта.
Але якщо в кого є питання, задавайте і пишіть мені в коментарях. Ми всі вопроси рішимо, ну, якщо це в нашій компетенції. Ну, вопроси рішають рішала, а ми просто приймемо зауваження і все буде чин-чинарем.
Да, всім сьогодні бачиш, який класний сонячний день, так що всім гарних вихідних. От, да.
Будь ласка, ще одне запитання. Про Вітан, який... Ти зараз продаєш чи ні?
Продаємо, да.
Продаєш.
Да.
Провітан, тому що багато людей із того моменту, коли я вийшов на YouTube, я користувався провітаном 2,5, 2 і четверкою. Там двойка написана. Я його використовував просто 2,5%. І четверка. І багато людей почали мені писати про провітан. Тобто провітан це є торгова марка, правильно? Але на вашому, ну, але провітан вам робили на замовлення, правильно?
Сереж, да, це робили там під замовлення, це таке внутрішнє, скажімо так, ну це не є якимось там секретом фірми, але Провітан чого, теж нормальна торгова марка.
Ну, зараз. Ні, нормально, я не про те кажу, ти просто, я ж, розумієш, я ж знімаю так, як є, і може тебе десь ставлю в неловке положення, і ти не розумієш суть вопроса.
Да. Ну, ми розробили свою технологію з виробництва якби премікса.
Во, і вони вам змішали.
Да, вони,
Але по договору вони запечатують у свої мішки. Але на мішку написано там СВА, да, каже?
ну, тому що на заводі Провітан стоїть високоточне обладнання компанії там Бюллер, тобто вони можуть вимішувати його.
Ні, Новакора шикардос, питань не є.
Да, вони ну, досить якби серйозна компанія з оригінальними вітамінами, з оригінальними, звичайно, співпрацюємо, да.
Ти з ними співпрацюєш? Ну, ти все. А що мене ще цікаво, я б не про це. Тому що багато людей писали. Є також провітан в продажі. І також є двойка, є четверка, є там п'ятерка. Але це інший виробник і інша рецептура.
Ну, це
Я про це, що просто людина каже, чому на Стандарт Агро, наприклад, провітан коштує стільки, а у Вінницькій області він коштує стільки. А я кажу, люди, читайте на емблемки, там ще є замовник. Да? Ну, тобто, або це рекомендована рецептура, є змішують по своїй рецептурі.
компанія Стандарт Агро — це одна із перших, хто став дистриб'ютором заводу Новокорп Провітан торгової марки, да? От, які зайшли для таких фермерів спілки, ну, як спілки аматорів свиноводів, так?
Так.
І ми почали продавати таким малим фермерам по 100, 200, 300 голів.
Ну і дистриб'юторська діяльність.
Да. Дистриб'юторська діяльність. У нас хороші якби перед компанією скидки, що ми можемо бути конкурентні із нашою якістю. Но Провітан той, який є в компанії Стандарт Агро, знаєте, що це виробництво компанії Стандарт Агро, технології компанії Стандарт Агро в рецептурі. Тобто вся питательність по вітамінах, амінокислотах, фермент, який там лежить.
Але склад... Во, оце просто різниця. Я ж кажу, для цього просто берете, заходите в магазин, якщо він магазин або ділер якийсь другий, і дивитеся складники. І тут будуть показники там, кількість вітамінної бази, лізіна, метіоніна, тріоніна і поїхали. І там буде процентне соотношення. Від цього може залежати цінова політика. Замішуються самі премікси.
Тому якість вітамінів, кількість їх у преміксі, якби, звертайте увагу в порівнянні якби, там, цінової якоїсь політики. І взагалі, якщо ну, десь у вас там трапився премікс, тобто можете зайти подивитися на наші якісні показники і десь орієнтовно побачити. Якби. І звертайте увагу, звичайно, у нас гроверні позиції на ринку представлені 3%, ну, то у виробників, так, Більшості компаній.
От і по запахам.
Ми розробили технологію 2,5% на гровері і 2% на фініші на відгодівлі.
Ну, хоч Шелудько проти правил годує до останнього на гровері.
Ну, це якби
Але це мої спостереження, мене це задовольняє. Збив ти мене, Микола Юрійович, ще хотів задати запитання по запахам. Да? Тобто, буває, люди пишуть, да, змінився запах. Це є, у нас були нюанси. Да? Є на ринку, як вони називають, ароматизатори. І буває якийсь період, ну, десь якісь.
Підписуйтесь на канал Сергія Шелудько в Стандарт Агро. Незабаром дуже круті зміни пройдуть якби в ароматизаторах, тобто ми будемо пахнути оригінально. От. Але це незабаром в слідуючих відео. От, Сергій Шелудько приїде до нас в Черкаси, я його витягую, витягую в Черкаси. От, ну, йому дуже сподобається.
Ви до Лесі?
Знімемо,
Проходьте, проходьте, не стісняйтесь.
знімемо контент в Черкасах.
А десь там у кабінеті.
У нас на виробництві і розкажемо про нашу нову технологію.
Ну, зміни ж произошли вже, да, там по лінії виробництва.
Вони вже произошли, вони вже у нас якби у технології виробництва. Я говорю про, скажімо так, маленький секрет, це від запаху. Тобто це буде сильно.
Да, ну, ми на це, чому я зробив на це наголос? Тому що багато таких хлопців і дівчат. Я не кажу про професіоналів, які тримають велику кількість поросят, а іменно ті люди, які беруть маленьку кількість, і в них дуже багато завжди запитань. Чому? Тому що він узяв один мішок там раз у півроку, наприклад, да, там, чи раз у 3 місяці, а потім змінився десь трошки запах, да, різкий запах. І вони задають питання, чи це не підділка, понімаєш, чи що произошло. І я тоді, звісно, починаю дзвонити до Миколи Юрійовича.
Знаєш, який в мене ароматизатор там у машині, як він пахне.
Да. Я думаю, що на цьому буду завершувати відео. Дуже багато запитань, хотілося б откоригувати. Якщо хтось там сумнівається, Микола Юрійович мені за рекламу не платить, але він мені привозить безкоштовно мішки додому, особисто розгружає. Ну, я шуткую, звісно, я з ним розчитуюсь, як завжди. Хтось казав, у тебе хлопці роблять за тарілку супу, ну а Микола Юрійович не проти би поработати за банку паштету і за колечко шелудьківської ковбаси.
Так немає.
Це теж шутка, звісно, але він це любить. Ніколи в житті він би не приїхав, чи ніколи в житті до Шелудька не привіз би, якби не було смачної Лесіної шелудьківської ковбаси. Да, неоднократно ти попадав. Зараз трошки збій програми, я не знаю, що ти там у неї колядував, не колядував сьогодні.
Та колядував немає, кажу.
Нема? Що, і нічого не виділити?
Нічого.
Ні, ну ми ще
Сала всі, блін, ти до Шелудька привези сала доброго.
треба замовляти, як Андрюха, мій підписник із Харкова, і просить, щоб Леся
Ото ти мені в заказ писав цей раз скільки, в 5:30 утра, в 12 коригував рецепт.
перший раз в 12, а у пів шостої коригував.
То я тобі теж напишу в 12 годин, сало замовлю. <laughs>
Да, тільки треба за 3 неділі вперед.
За 3 неділі вперед?
Да, не раніше.
Ага. Ну давай.
І ще буде все, буде перекур.
Записуй.
Не до мене, до Лесі Петрівни зайдеш в кабінет, скажеш: запишіть, будь ласка, мене, Миколу Юрійовича, директора стандарт.
На день народження собі якраз.
Да. Все, тоді до Лесі Петрівни. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати відео, бо Миколу Юрійовича треба йому показати, куди розгружати. Кум буде теж коригувати, да, кум?
Кум буде дивитися, тебе розгружати.
Кому більше 5 не можна, а Микола Юрійович привіз по 10 кг мішки, а треба по 5 вже робити, розумієш?
Та ну по 5.
Ти так само казав і по 10, я шуткую. Ти ж мені по кілу привозив, чуєш?
Ні.
Лайк? Все, друзі, на цьому буду завершувати відео. Трошки позитива від каналу Сергія Шелудько. Можливо, доїду я в Черкаси і познімаю всю правду про, як там казав один наш, шарашкіну контору «Стандарт Агро». Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте з тим, кому довіряєте. Усім пока-пока. Микола Юрійович, ти вже горіхи їси, так? Да?
Слава Україні!
Героям слава!